Археологічні розкопки у Горішніх Плавнях проводить експедиція з Києва. У складі групи співробітники Національної академії наук України та студенти Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова. Вони досліджують територію поблизу будівлі колишнього профілакторію, щоб довідатися, чому люди заселяли піщані землі, непридатні для ведення сільського господарства.
Вопрос, который нас очень много лет интересовал, что было действительно непонятно, почему. Ландшафтная зона для черняховской культуры, они достаточно серьезные земледельцы, неподходящая. Место для поселения чрезвычайно как бы неудачное, поскольку территория довольно маленькая, это песок, то есть для сельского хозяйства ну, очень скудно и бедно. И опять же, что расшириться некуда. Ну, с одной стороны, было ограничение озером Барбара, с другой стороны Днепр.
Цього літа учасники експедиції знайшли частинки печі, в якій, на думку археологів, виплавляли залізо. За словами науковця Юрія Башкатова, приблизно у першій половині IV століття під час поселень черняхівської культури на цих землях видобували залізорудну сировину – болотну руду.
Несколько стенок доменной печечки мы нашли. Есть железо, то есть, то, собственно говоря, результаты плавки, есть шлаки, то есть отходы производства. То есть на данный момент предполагаем, что где-то вот в первой половине IV века на этой территории добывалась болотная руда, вот, и из нее выплавляли железо.
Археологи демонструють найцікавіші артефакти – тесло та залізний ніж. Навіть для науковця зі стажем це знахідка. Юрій Башкатов уперше бачить такі вироби із заліза.
Они требуют реставрации. После реставрации посмотрим окончательно, что это такое. Но, скорее всего, это какое-то тесло железное, тоже черняховская культура. Но достаточно необычная форма. Я такие знаю только бронзовые, а это железо все-таки.
Серед артефактів – знахідки часів козацтва та скіфської культури. Студент-першокурсник Київського національного педагогічного університету Богдан Гаврик вперше долучився до археологічних розкопок. Майбутній науковець демонструє частину керамічного посуду, яку він знайшов сам.
Пізньосарматське, пізньоскіфське, частина глечика, ну, приблизно такої форми було. Саме цікаве, що поки що траплялося. Ну, ще такий розкол, розвал кераміки був, це то есть, яма, куди вони там, не яма, а місце, куди вони скидали биту кераміку.
Також поблизу Горішніх Плавнів археологи знайшли чимало кісток різних тварин. Для киян дослідження поблизу Наддніпрянського міста цікаве нетрадиційним для даної території знахідками та несподіваними історичними відкриттями. У майбутньому тут планують створити етнографічний музей під відкритим небом.